Добрий день!
Добрий день, прошу.
Ілюша привів нас в гості, можна?
Проходьте, будь ласочка, да, дякуємо.
12-річний Ілля з Маріуполя, якого повернули з російської депортації, отримав нове житло в Ужгороді. Родина Матвієнко до цього йшла не один рік, писали листи, звертались в різні служби. І тільки зараз мають таке бажане помешкання. Простора двокімнатна квартира відтепер у їх розпорядженні. Ілля – перша дитина, яку вдалося визволити з російського полону. Про те, що хлопчик в окупації, його бабуся дізналась з відео.
И там в этом
І на тому відео я побачила Ілюшу, а потім страх, що він один так лежить. Той біль, що я втратила доньку, трішки заглушив. І я себе взяла в руки та стала думати, як забрати дитину, тому що крім мене це ніхто не зробить.
Історію 12-річного Іллі знають не тільки в Україні, але й далеко за її межами. Саме його свідчення про воєнні злочини Росії сприяли історичному рішенню про видачу ордера на арешт Володимира Путіна.
В сусідній дім прилетіла ракета чи щось подібне, і осколки попали мені в ліву, в праву ногу от сюди, і сюди, і сюди, а мамі в лоб. Ось. Нас сусідка дотащила додому свого. Ось. А на наступний день вже моя мама померла, і в цей же день прийшли російські окупанти, сказали евакуація. Ось. Я спросив, типу, куди? А вони сказали до Новоазовську. І так мене депортували туди. Ну, а потім до Донецької лікарні.
Квартиру родині Матвієнко подарував представник забудовника нового житлового комплексу в Ужгороді. Меблі закупили представники одного із релокованих на Закарпаття підприємств. Іншим необхідним допомогли громадські організації. Зараз бабуся зітхає з полегшенням, адже тепер родина має власну оселю.
Я сейчас
Зараз я прийшла до себе. Тепер відчуваю себе захищеною. Це таке щастя, розумієш, це взагалі не передати словами. Мій план виконаний. Можна відпочивати.